Як я казав, п'ятсот чотири ка ка у йде з кондиціонером. Оце, як то кажуть, пульт керування кондиціонером. Ось я включив, виключив, регулювання обертів і подачі тепла і холода. Це двірник, це верхні фари. Ну так, зайвого тут нема нічого такого. Панель приладів. Панель приладів звичайна, ДТЗшна, є оберти двигуна, температура охолоджуючої рідини, стан акумулятора, рівень е, палива в бакові, кількість мотогодин нарахованих і датчик. Якщо закінчується у вас паливо, все, датчик моргає. Це заряд акумулятора, це тиск мастила, контрольна лампа у двигуні. Ну, звісно, що є система безпечного пуску двигуна. Ось я включив на стартер. І глушиться він не механічною глушилкою, а просто обертом ключа. Проти годинникової стрілки він заглушить. Це дуже зручно. Так, і ще одне. Панель приладів. Ось о, панель приладів має такий збільшений козирьок. Це дає змогу роздивлятися краще дані на приборі. І сонечко не буде так падати на панель приладів. Встановлений радіоприймач, причому стерео. Ну, стерео радіоприймач. Ось дві колоночки маленькі, ну, доволі чуть хорошо. Ну, це ел і ді-шне освітлення кабіни. Потолочок акуратненький. Ну, я боюсь, що його на полі буде він чорний. Ну, не будемо на це надіятися. Слідкувати за трактором, як за, <clears throat> як за автомобілем. І буде все гаразд. Ще одне хорошо, що скло лобове, воно не суцільне, а з трьох, ось о, верхнє скло і два кусочка нижніх, що воно не суцільне. Рукоятка швидкого регулювання, ну я думаю, що вона не потрібна, воно дуже, дуже легко тут е, обертається, ось дивіться. О. Так що я враховую, що це зайва рукоятка того швидкого регулювання. Перемикач централізований на освітлення. Краще, звісно, було, якби воно було, був підрульовий переключатель, перемикався підрульовий. Треба й до цього привикнути. Зверніть увагу ще на одне. Зчеплення має ось раз і ось два. Тобто воно дводискове. Вал відбіру потужності вмикається окремо від основного. Ось спочатку йде зчеплення ходове, а потім далі іде, відмикається вал відбіру потужності. Е, Зчеплення дискове десять дюймів. Прикурюватель є, і воно ж для ю ес бі для питання. Оце і все про трактор. Що ще розказати? Рекомендую.